Я пройшов п'ять операцій важких, і е, наші лікарі дали мені чотири місяці життя. Я був в досить благополучній сім'ї, у мене мати була вчитель математики, батько був ветеринарний лікар. І ми нормально жили, бідно на той час, як і всі, мабуть. Але єдине, що батько помер, коли мені ще не було вісімнадцяти років. І е, практично я повинен був все в цьому житті якось добувати сам. І е, тільки через роки я зрозумів, як Бог тримав руку наді мною. Він фактично мене усиновив. І ви знаєте, і мій батько рідний ніколи не міг мені дати навіть сотої долі того, що я отримав з допомогою Господньою. Я не був ніяким наркоманом, алкоголіком, я е, закінчив три вищих навчальних заклади, я був успішний в житті. А потім я пішов в політику. Можу сказати, що в мене завжди не було ніякої проблеми з працевлаштуванням. У мене завжди була робота, завжди напружена, відповідальна. І, мабуть, оця напруженість, відповідальність, вона була дуже спричинена, і за нею йшли великі стреси. Це була постійно, коли мені казали врачі, що ти повинен вийти з зони стресу, я кажу, як я можу вийти, це середовище, в якому я живу. десять років з половиною міським головою. Це надзвичайно було складно, і я не вмів захищати себе, своє здоров'я. Я це емоційно сприймав, і це завершилось онкозахворюваннями, операціями. Я пройшов п'ять операцій важких. І е, наші лікарі дали мені чотири місяці життя. Але я вже був віруючий, коли вже ми прийшли в шістнадцятому році, ми прийняли водне хрещення, ми з дружиною пізнали живого Бога. І тому вже коли у мене була ця хвороба, коли діагностували, я кажу: Господь, ну якщо ти вважаєш, що треба мене забирати, то забирай вже. Але я ще хотів би пожити, хоча б навіть для того, щоб тебе прославляти і хоча б когось до тебе привести. Тому, звісно, якщо є варіанти, то лучше мене ще лиши. <laughs> І дружина бере Святе Письмо, відкриває псалом, причому так, що, знаєте, коли тако відкриває, хотіла мені прочитати одне, а її виходить зовсім інше. І є такий сто двадцять третій псалом, і там сьомий вірш каже, що сіті розорвані, і ви ізбавлені.
Молилася вся церква, молилася моя сім'я, всі ми молилися, і ми. І це було чудо. У мене всі діти прийшли із-за цього до Бога, і я приїжджаю, проводять мені ПЕТ-ка те, і в мене всі метастази засохли. Значить, і е, мені давали чотири місяці, а це вже шостий рік. Дуже важливо, щоб люди, які будуть нас дивитися, слухати, щоб вони не думали, що хвороба – це є кара Божа, що це, це є випробування. І Господь не карає людей. Господь – це любов. Але Він допускає випробування в наше життя. І треба дві речі розуміти. Випробування не буде ніколи більше того, що ми можемо витримати. І коли таке випробування приходить, то не питай за що, а питай для чого. І якщо ти правильно проходиш це випробування, ти стаєш ще сильнішим. Тому що ти стаєш мудрішим, ти стаєш сильнішим, і ти розумієш, що це в свідчення слави Господньої. І ти повинен дякувати, що Господь вибрав тебе для свого прославлення. Я завжди закликаю людей до того, що не обов'язково приходити по біді. Значить, дуже багато людей приходить до Бога, я б сказав, навіть, можливо, навіть більшість, із-за хвороб, із-за якихось великих проблем в сім'ї, або у них, або в їхніх дітей. А не треба чекати цього. Ти прийди до Бога по радості, по тому, що тобі свідчать. Завжди знайдуться люди, які тобі засвідчать істину. А познавши істину, обретет свободу. Знаєш, ти будеш вільний, коли ти будеш знати цю істину. А істина, вона знаходиться в Ісусі Христі і тому, що Він зробив для людей. Бог як цілитель, Бог як, е, е, як мудрий батько-наставник, як вчитель, як ну, абсолютно різні іпостасі Бога, які вони проходили. Бог як рятівник, скільки раз він життя мені просто спасав. Значить, і це, е, ну, просто ти бачиш, скільки граней, от наскільки багатогранний Господь. Вдячний за те, що він довів мене до шістдесяти чотирьох років життя. Вдячний йому за дружину, за дітей. Вдячний йому за те, що я в, цій, в цьому житті відбувся, що Не став там алкоголіком, наркоманом, не спився, і мої діти успішні, і всі, і моя сім'я, мої друзі, родичі. Я вдячний за те, що я маю на кого опертися. Я маю розуміння того, що я не один, а я під його кровом. І це для мене це от є найбільше досягнення того, що е, все, що я досяг в житті, воно нічого не варто. От воно все, всі посади, ордена, медалі, знаєте, там сімдесят вісім грамот і тридцять там тих медалей, вони ніщо. Це щита. Е, є в цьому житті, ти прийшов в нього голий і ти підеш з цього життя. Але надбання в духовному світі, воно залишається. І от я вдячний, що він дав мені, відкрив мені оці всі духовні речі. Я сьогодні дякую йому і за ті випробування, які я пройшов, і за ті хвороби, які я пройшов. Тому що вони допомогли мені щось зрозуміти більше. І тому, от, коли я молюся, я кажу, що я вдячний за кожен день прожитий на цій землі. І я вдячний Господу за все.